Тоді як благодійні організації домагаються того, щоб тема розмінування України була на порядку денному Лондонської конференції з відновлення, українські фермери самостійно знешкоджують міни. Британське видання Guardian опублікувало історію жителів Гусарівки. Це село під Балаклією на Харківщині місяць було в окупації на початку повномасштабного вторгнення росіян. За цей час на місцевій фермі було вбито майже 3 тисячі корів. Коли село звільнили, туші вкривали землю, наскільки було погляду. Тій худобі, що вижила, не було чого їсти. Тварини були настільки голодні, розповіли виданню місцеві, що їли хвости одна в одної. Ще під час окупації кілька працівників подалися на ферму, щоби нагодувати підопічних. Більше цих селян ніхто не бачив.
Телята пройшли повністю голодовку, як, знаєте, як ото концлагер Бухенвальд, тому що деяке время їх не можна було зайти сюди на ферму і покормити, і худоба десь 2-3 неділі взагалі стояла вся голодна. Дуже багато худоби, ну, витягли, померла з голоду. Часть була поранена, в принципі, ви бачите, з 3200 голов. Ну за що тут можна балакати? Наробили нам ділов. До сих пір їх ще нікого не знайшли. 6 чоловік прийшли кормити худобу і назад відсіль не вийшли.
Працівники ферми, які залишилися живими, теж постраждали, розповідає Guardian. Коли у березні минулого року їхнє село захопили росіяни, стосунки між окупантами й окупованими спочатку були небагатослівними, але ввічливими. Усе змінилося після того, як росіяни зазнали великих втрат у бою з українськими військами.
Вони виглядали як ті самі люди, але поводилися зовсім по-іншому. В їхніх очах можна було побачити безумство, розповів керівник ферми Юрій Вовченко. Вони стріляли в людей на вулицях, кричали так, що люди лякалися і залишалися вдома.
Росіяни давно забралися, але наслідки окупації й надалі нищать ферму в Гусарівці. Будівлі зруйновані, у землі міни. Поки поля не будуть розміновані, пише Guardian, не можна сіяти, а вцілілу худобу виводити на пасовище. Харківська обласна група допомагає розміновувати будівлі і подвір'я, але вона і міжнародні організації, що її підтримують, не мають можливості розміновувати ще й сільгоспгосподарства. Усього в Україні може бути заміновано 25 мільйонів гектарів земель. Це площа Великої Британії. У благодійній організації з розмінування «Галотраст» кажуть, Україна зіткнулася із наймасовішим мінуванням, яке світ бачив із часів Другої світової війни.
Уряд України планує повернути понад 470 тисяч гектарів найбільш цінних сільськогосподарських земель у продуктивне використання протягом 4 років, каже міністр економіки Юлія Свириденко. Наш план – обстежити, очистити та повернути в користування більшу частину всіх потенційно забруднених територій упродовж 10 років.
Благодійні організації наполягають, щоб на конференції з відновлення України, що розпочнеться у середу у Лондоні, розмінування було у центрі уваги, як перший крок у відновленні сільгоспсектору. У компанії «Галотраст» розмінуванням займаються 800 українських працівників. Очікують, що наступного року їх буде удвічі більше. Проте за українським законодавством самі витягати і знищувати міни вони не мають права. Тільки позначати їх на карті і на місцевості. Ці обмеження дуже уповільнюють розмінування, тоді як такі фермери, як у Гусарівці, не можуть чекати конференції і правових реформ. Уряд вимагає сплатити податки, а землевласники чекають щомісячної орендної плати. Тому фермери мусять самі розчищати землю. Як це роблять, розповіли британським журналістам. Спочатку протягують довгу мотузку через кожне поле, щоб виявити розтяжки. А потім ідуть і шукають міни, викручують детонатори і складають їх. Кажуть, знайшли уже тисячі. Досі щастило, що жодна не здетонувала.
Ми бачимо багато пристроїв, які не можна чіпати, багато мін-пасток, де 2-3 міни встановлені одна на одну навмисно, розповідає керівник регіонального штабу «Галотраст» Майк Ньютон. Але, як ви бачили, фермери просто не можуть чекати, і ми їм дуже співчуваємо. Людям просто потрібно виходити в поля й заробляти на життя, і вони роблять це в найнеймовірніших умовах. І в цьому є велика частка винахідливості.
Сучасні технології розмінування починають надходити в Україну. На околиці Ізюма, пише «Guardian», регіональна служба порятунку використовує робота-міношукача хорватського виробництва. Він розчищає землі під пошкодженими електроопорами, щоб можна було почати ремонтні роботи. Тим часом деякі фермери власноруч збирають малобюджетні пристрої для розмінування. На одній із ферм у Харківській області працівники господарства приварили частини покинутих російських танка і бронемашини до старого трактора і його борони. А потім під'єднали їх до дистанційного пульта. Оператор працює на безпечній відстані, ганяючи трактор полями і знешкоджуючи міни.
Ми зрозуміли, що не можемо чекати, коли почнемо сіяти, й узяли ініціативу в свої руки. Ми подивилися, який вигляд мають іноземні машини, і зробили щось подібне власноруч.
На доопрацювання пішло близько 2 місяців. Після цього, пише «Guardian», винахідники зробили схожі пристрої ще для 5 господарств поблизу. На тепер у них уже черга з охочих придбати їхні машини. Фермери кажуть, обставини сьогодення змушують бути новаторами. Це був огляд преси.